Побачення наосліп? Ви Жасмін?
Так, це я.
Жасмін, ви цікавитеся фотографією?
Так.
Ви навіть на побачення принесли фотоапарат? Я здивований вашим бажанням фотографувати. Можна подивитись? Він виглядає надто давнім. Що це таке? Чому ви вся в синцях?
В синцях?
Чому ви перепитуєте? Ви що, не знаєте свій фотоапарат? Він точно ваш?
Звісно ж, мій. Що за питання?
Так якого, кажете, він року?
Ну, приблизно тисяча семисотого.
Такого не може бути, адже перший фотоапарат з'явився в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Хто ти така?
Так, я не Жасмін. Я тікала від нелегальних торговців, вони переслідують мене.
Від торговців? Що їм від вас потрібно?
Я вкрала в них цю камеру.
Отак, ви молодці, таку річ хапанули. Бос буде радий. Як думаєш, за скільки продамо?
Думаю, десь за десять кусків. Це антикваріат та ще робоча камера.
Певно, нам треба йти до боса. Хей, стій, воровка!
Я думаю, що ви все правильно зробили. Дивно. Кількість ваших шрамів зменшилась. Як вас звати?
Емма.
Емма. Прошу вас, не плачте. Давайте разом подумаємо, що будемо робити далі.
Ви мене не здасте?
Ні, я ж на вашій стороні.
Той щось там по телефону говорить, розбирається. Ну, також по телефончику. А, робота йде повним ходом. По телефончиках там балакають, балакають. Робота стоїть. То- А той теж вже почав по телефону говорити. Таку камеру хапанули. Бос буде радий. За десять штук продаш? п'ять моїх.
Ти здивувався і побачення наосліп кажеш.
Після тої реакції, як він зробив отак. Типа, мало того, що й пацан прийшов на побачення.
Того плану. А в мене вроді знято це.